Цьому не бувати. В Раді кажуть, що в Україні ніколи не скасують готівку. В Україні ніколи повністю не заборонять обіг готівки, оскільки це ніяк не допоможе в боротьбі з корупцією. Ніхто готівку забороняти не дасть. Цього не буде від слова взагалі. Чому? Тому що дурниця, написав перший заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. На його думку, заяви про переведення країни на винятково безготівкові розрахунки можливі тільки після радикальної податкової реформи та амністії капіталу. Але цього ніколи не станеться. А що ви думаєте на рахунок цього? На мою думку, це дійсно дурниця, тому що ніколи не можна заявляти, не знаючи, як це втілити, і так, щоб це позитивно повпливало на життя звичайних пересічних громадян. Але є ще один момент, і який шляхом ми будемо йти надалі. Чому? Тому що коли людина